Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні покажу вам, як приготувати дуже смачний сирник орео. З шоколадною крихтою зверху та знизу, а всередині сирна маса з улюбленим печивом. Подивіться, який він гарний, а смакує ще краще, тож давайте готувати. Спочатку шоколадна крихта, до двох склянок борошна, а це є триста грамів, всипаю дві столові ложки цукру і натираю сто вісімдесят грамів охолодженого вершкового масла. Всипаю ванільний цукор і дві столові ложки какао-порошку, це є двадцять п'ять грамів. Якщо хочете, щоб колір був більш шоколадний, насичений, як у мене, тоді вибирайте какао темне. Перетираю добре руками до утворення крихти. Борошно з маслом мають об'єднатися. Якщо вона вже тримається купки, коли стиснете в долоню, значить крихта готова. А зараз приготую сирну масу. Попередньо сир розімніть виделкою або перетріть через сито. Додаю п'ять жовтків, розтоплене вершкове масло, кукурудзяний чи картопляний крохмаль, ванільний цукор і всипаю половину звичайного цукру. А решту додам до білків, які буду збивати. Ще забула сметану, дві чи три столові ложки, це залежить, який у вас сир. Збиваю блендером до однорідної маси. Готово, тепер п'ять білків, додала дрібку солі. Коли вже утвориться піна, поступово всипаю цукор, який залишився. Ось зараз починаю всипати цукор. Білки ось так добре збились. Поступово додаю їх до сирної маси і акуратно перемішую. Також запрошую вас підписуватись на канал Смаколики Юлі, там дуже багато смачних рецептів, та підтримати український YouTube. Білки з цукром вже вмішала і буду додавати печиво орео. На сирник буде достатньо однієї такої пачки, тут є десять штук, але я додала дванадцять. Розрізаю печиво на чотири частинки, а можна і дрібніше. Всипаю до сирної маси і перемішую.
Форму застелила пергаментом, у мене розміром двадцять три на двадцять три сантиметри, і на дно викладаю половину крихти. Зверху сирну масу з орео розрівнюю і посипаю крихтою зверху. Старайтеся її так трішки притискати, щоб вона була грудочками. Ставлю випікатись попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на одну годину. І зазвичай сирники також охолоджую у виключеній духовці. І вже наступного дня прикрашаю міні-печивом орео. Прикріпляю його з допомогою білого шоколаду. Вийшло дуже апетитно, правда ж? І покажу, який він у розрізі. Це саме той десерт, який ідеально пасує до чаю чи кави, а ще гарно виглядає на святковому столі. Готується просто, а смак наче з кондитерської. Обов'язково попробуйте і ви приготувати вдома, вам точно сподобається. Ставте вподобайку і не забудьте підписатися на YouTube канал Смаколики Юлі. До нових смачних рецептів!